Вартість сигарет в Україні різко зросте вже за кілька тижнів, попереджає видання «Обоз. Юей». Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про значне підвищення акцизів. За підрахунками видання, вартість найдешевших цигарок із фільтром може зрости приблизно на двадцять гривень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як в Україні перерахують вартість сигарет і до чого готуватись найближчими роками курцям. Докладніше далі. За темпами зростання цін цигарки посідають чи не першу позицію серед інших товарів. Наприклад, ще у січні двадцять четвертого пачка середнього класу з фільтром коштувала у середньому вісімдесят дві гривні тридцять чотири копійки, а станом на січень цього року вже сто чотири гривні тридцять копійок. Акцизи невпинно зростають і зростатимуть надалі. Однак цих темпів недостатньо для того, щоб виконати євродирективу і дотягнути акциз до мінімального в Є С рівня в дев'яносто євро. Наприклад, в Україні зараз сигарети Marlboro Gold можна купити за сто двадцять п'ять гривень, а в сусідній Польщі такі самі сигарети продають за двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок в еквіваленті. Для того, щоб стати членом Є С, Україна має виконати вимоги щодо мінімального розміру акцизів, нагадує видання. На виконання цієї вимоги і ухвалили урядовий законопроєкт номер одинадцять нуль дев'яносто. Документ мав набути чинності ще з першого січня, однак президент не підписував його впродовж майже трьох місяців. Підвищення акцизів на сигарети вимагали не тільки в Є С, але й в Ем Ве Еф, як умову для перегляду програми кредитування. Заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк підрахував, через те, що підписання законопроєкту затягнули, бюджет втратив трохи більше як два мільярди гривень. Втім, видання «Обоз точка ю а» заспокоює курців. Миттєвого зростання ціни не буде. Товарні запаси дозволять відтермінувати період підвищення ціни щонайменше на кілька тижнів. Усе, що встигли виготовити і продати до зростання акцизу, продаватимуть за старою ціною. З урахуванням чинного співвідношення курсу євро до курсу долара, а також прогнозу щодо девальвації гривні від Ем Ве Еф, найдешевша пачка сигарет коштуватиме сто вісімнадцять гривень вже у цьому році. У наступному році вартість складе вже сто сорок дві гривні, у двадцять сьомому – сто п'ятдесят п'ять гривень, а у двадцять восьмому році сягне ста шістдесяти семи гривень. Водночас народний депутат Ярослав Железняк налаштований більш песимістично. Він стверджує, що подорожчання може бути на рівні сорока гривень за пачку вже цього року. Чим дорожчі сигарети, тим більше українців замислюються над тим, аби кинути шкідливу та ще й затратну звичку. Попри активне проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування ділянками з покладами бурштину, видобуває сонячний камінь в країні офіційно лише дев'ять компаній. При цьому правоохоронці продовжують фіксувати поодинокі випадки роботи чорних копачів та факти незаконної обробки бурштину. Видання Telegraf UA вирішило розібратися, що відбувається з видобутком українського бурштину та хто саме стоїть за цим бізнесом. Докладніше далі.
Цікавість українського бізнесу до бурштину не спадає в останні роки. Компанії, як старі гравці на ринку видобутку сонячного каменя, так і нові, намагаються отримати доступ до родовищ, що зосереджені у Житомирській та Рівненській областях. При цьому у Волинській області, де також є бурштинові поклади, з цим без сюрпризів. Тут видобуває цінний камінь лише комунальне підприємство «Волиньприродресурс». На Житомирщині, де бурштинових родовищ багато, але вони невеликі, спецдозволів різних категорій було надано за двадцять другий двадцять четвертий роки тільки три. На Рівненщині за останні два роки було надано загалом тридцять сім спецдозволів. Найбільші гравці ринку – відомий столичний бізнесмен Ігор Мазепа та депутат Рівненської облради кількох скликань Юрій Благодир. Віднедавна працює на Рівненщині також один з основних операторів бурштинового ринку у Піднебесній – китайський бізнесмен Ванг Джікай. Він став одним з небагатьох прямих іноземних інвесторів в Україну під час війни. Більшість спеціальних дозволів було розіграно на аукціонах. При цьому, як зазначило видання, в переможцях часто зустрічаються одні й ті самі компанії. Серед власників зустрічаються такі прізвища, як Роман Руденко, бізнесмен, що фігурував кілька років тому у бурштиновій справі як компаньйон Борислава Розенблата, який незаконно виводив добутий бурштин з України для подальшого продажу за кордоном. Втім, Руденку не оголошували підозру та до відповідальності його не притягували. А тепер його фірми беруть активну участь у боротьбі за спецдозволи на бурштинові поклади. Попри ніби прозорість процедури, як з'ясувалось, торги спецдозволами не завжди відбувалися за правилами. Учасники вдавались до недобросовісної конкуренції, а на результати торгів впливали певні кулуарні домовленості. І, звичайно ж, повністю побороти незаконний промисел і досі не вдалося. Наприклад, у Житомирській області, за даними Головного управління Нацполіції, у двадцять другому році було виявлено і задокументовано шість фактів незаконного видобування бурштину, у двадцять третьому році п'ять, у двадцять четвертому три. Копачів на гарячому силовики ловили в Олевському, Овруцькому та Коростенському районах. У всіх випадках правоохоронці розпочинали кримінальні провадження за статтею двісті сорок один Кримінального кодексу України. В цей період слідчі розслідували і справи попередніх років. Таким чином, у двадцять другому році на розгляді перебувало дев'ятнадцять справ, що пов'язані не тільки безпосередньо з видобутком, але також і з перевезенням та збутом. При цьому підпільні цехи з обробки бурштину сирцю на Житомирщині за останні три роки не виявляли. І, як завжди, до суду дійшов лише незначний відсоток справ. Зокрема, у двадцять четвертому лише два провадження дійшли до суду, одне закрили. Зниження цін на найбільш популярні в Україні ліки виявилося черговою популістською мильною бульбашкою влади. Нагадаємо, що ціни знизили на тридцять відсотків з першого березня за рішенням ер ен бе о. Втім, напередодні такого зниження, як стверджує видання Обоз точка ю а, вартість ліків різко злетіла.
Ціни досягли піку у січні, а вже у березні дійсно відбулось зниження вартості до того рівня, який був торік. Ціни на ліки формують виробники, дистриб'ютори та аптеки, нагадує видання. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як в Україні створили ілюзію зниження цін і хто за це відповідає. Докладніше далі. Після того, як чиновники спочатку різко підвищили ціни на ліки, а потім знизили, Міністерство охорони здоров'я України звітувало про результати. Щоправда, за словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, ціни вдалося опустити лише на чверть, а не на тридцять відсотків, як обіцяли українцям чиновники. Що теж непогано, погодимось. Поки чиновники МОЗу радісно діляться результатами нової ініціативи, виробники ліків намагаються пояснити, що вартість препаратів весь час зростає через війну, логістику та вартість сировини, яка залежить від коливання курсу валют. А за роки війни відбулось суттєве зростання курсу долара в Україні. Не будемо також забувати про енергоносії. Тому ціни на ліки в Україні передусім залежать від виробників, які формують сімдесят один і вісім десятих відсотка вартості ліків. Аптеки можуть впливати на двадцять два і три десятих відсотка від кінцевої ціни, а дистриб'ютор лише на п'ять і дев'ять десятих відсотка. Між тим, на сайті МОЗ оприлюднили перелік препаратів, які подешевшали, та їхню вартість із першого березня. Дійсно, якщо порівнювати з січнем-лютим, ціни знизились. Але насправді ще влітку двадцять четвертого ліки коштували значно менше, ніж у березні двадцять п'ятого. Притому в січні, напередодні зниження цін, синхронно всі лікарські засоби з переліку найпопулярніших значно подорожчали. Наприклад, валідол Дарниця зараз в аптеках коштує до двадцяти гривень за блістер з десяти таблеток, однак у травні двадцять четвертого ціна блістера була така ж сама. Потім вартість зменшилась до вісімнадцяти гривень, а станом на січень двадцять п'ятого відбулось різке подорожчання аж до двадцяти чотирьох з половиною гривень. Але з першого березня, як і обіцяли в МОЗ, ціна значно знизилась. Однак фактично, якщо враховувати ціни за рік, то нічого не змінилося. Більше того, українцям довелося витрачати на ліки більше. Хоча у березні дійсно ціни повернулись на той рівень, який був рік тому, у грудні, січні і лютому українці були змушені купувати популярні ліки за ціною, яка була значно вищою. Чому у МОЗі нібито не помітили таку маніпуляцію з цінами, незрозуміло, дивується видання Обоз точка ю а. Пенсія все далі, але тільки для пересічних українців. Так, в країні знову збільшилися вимоги до стажу для передчасного виходу на пенсію, пише видання Обоз точка ю а. При цьому чиновники та судді, котрим обмежили космічні пенсійні виплати, повертають їх собі через суд. Докладніше далі. Відтепер, щоб піти на заслужений відпочинок після досягнення шістдесяти років, треба мати щонайменше тридцять два роки стажу. Нагадаємо, що минулого року була норма в тридцять один рік. При цьому вимога щодо стажу зростатиме щороку на дванадцять місяців, поки не досягне тридцяти п'яти років.
Про це йдеться в повідомленні Пе Еф У на офіційному сайті. Так, щоб вийти цього року на пенсію в шістдесят три роки, треба мати від двадцяти двох років стажу. При цьому норма щодо стажу зростатиме до двадцять восьмого. Нагадаємо, що наразі час виходу на пенсію залежить тільки від стажу. Є три варіанти – у шістдесят, шістдесят три чи шістдесят п'ять років. Більшість виходить на пенсію в шістдесят років, але задля цього треба мати щонайменше тридцять п'ять років стажу. Щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять, достатньо проробити п'ятнадцять років стажу. Ось вимоги для виходу на пенсію в шістдесят три та шістдесят п'ять років весь час змінюються. Щоб дізнатись свій пенсійний вік, треба порахувати стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється шістдесят, то треба мати щонайменше тридцять один рік стажу. Якщо ви встигли заробити від двадцяти одного до тридцяти років стажу включно, то доведеться працювати до шістдесяти трьох. Якщо маєте менше двадцяти одного року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в шістдесят п'ять. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає сорок чотири відсотки мінімальної зарплати. Станом на зараз це три тисячі п'ятсот двадцять гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за один рік доведеться доплатити сорок дві тисячі двісті гривень. Однією з ключових проблем пенсійної системи в Україні залишається несправедлива система розподілу публічних коштів, пояснює видання. Минулого року з пенсійного фонду витратили близько ста двадцяти мільярдів гривень на високі спецпенсії. За загальними правилами на заслужений відпочинок вийшли сім мільйонів п'ятсот вісім тисяч двісті дев'яносто п'ять українців. Якби ці кошти розділили між звичайними українцями, щомісячну виплату можна було б підвищити на одну тисячу триста гривень. У результаті середня пенсія замість шести тисяч трьохсот гривень складала б сім тисяч шістсот гривень. Нагадаємо, що Кабмін із січня почав обмежувати спецпенсії. У результаті виплати, які в десять разів перевищують мінімальну пенсію, почали скорочувати на відповідний коефіцієнт. Під скорочення потрапила тільки різниця між десятьма мінімальними пенсіями та фактичною виплатою. Таке нововведення не зачепило суддів і тих військових, які захищали Україну, починаючи з чотирнадцятого. Втім, вже через кілька місяців суди по всій країні ухвалили понад шістсот сімдесят рішень про скасування обмежень колишнім прокурорам та суддям. За оцінками журналістів видання «Обоз точка ю а», незабаром кількість таких позовів у суди обчислюватиметься тисячами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.